Ми чуємо його коливання, так? А звідки гул?
З нижньої частини, яка тримає.
Від другого, так, від другого камертону.
Пояснили, яким чином звукові хвилі перестрибують із предмета на предмет і як це можна використати у житті та роботі. Ось на кону життя іграшкового робота.
Хлопаємо, хлопаємо. Ось тут стоїть мікрофон, який вловив ваші аплодисменти, безпосередньо передала сигнал на керування електричним мотором.
А от можливість відчути себе інженером-наладчиком обладнання на виробництві.
Тобто тобі треба добитись фігури Лісажу, яка має вигляд коло, еліпс або лінію. І крутимо, крутимо, крутимо. Бачимо пряму лінію.
У Дніпрі стартував безкоштовний освітній проєкт для старшокласників. WOW-фізика – це захопливі експерименти, крізь які пояснюють складну теорію. Усе, аби довести, фізика – це цікаво, якщо її правильно викладати. Проєкт запустили Інтерпайп та Дніпровська політехніка.
Команда Дніпровської політехніки підібрала найкращих лекторів з непростого всесвіту фізики для того, щоб зацікавити дітей, реалізувати талант. У нас талановиті діти, дійсно, але потрібно допомогти обрати свій шлях.
Кожне заняття тематичне. Сьогодні вивчають коливання. Усі знають популярну іграшку йо-йо, але, зізнаємося, мало хто замислювався, чому вона працює. Насправді все дуже просто. Під силою тяжіння диск рухається вниз, а підніматися назад вгору його змушує обертальний момент. І так може повторюватись десятки разів поспіль. Кожен школяр проводить досліди власноруч. Так перевіряють на практиці формулу роботи пружинного маятника.
Раз, два, три. Три.
сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Стоп! дванадцять дев'яносто дев'ять. Ці всі результати в межах часу людської реакції, це нормально. Зійшлося більше, ніж на дев'яносто вісім відсотків. Для експериментальної фізики таке співпадіння з теорією, враховуючи похибки, це дуже крутий результат.
Учасники першого заняття діляться враженнями.
Дуже було прикольно та познавательно.
Багато цікавої, корисної інформації, яка можна добитися як і у навчанні, так і у майбутніх екзаменах, Ен Ем Те, З Н О.
А є таке цікаве та більш сучасно.
У тебе були такі досліди в школі, скажімо?
А, на жаль, ні, в школі немає такого апаратури, щоб були більш такі цікаві досліди.
Фізика – одна з базових дисциплін для інженерів-металургів, яких нині так бракує на сучасних підприємствах області. Такими курсами Інтерпайп хоче зацікавити дітей фізикою, а в перспективі і роботою на підприємстві.
Ми вважаємо, що потреба в фахівцях технічних, в інженерах, у всіх тих людях, які будуть працювати на цих виробництвах, вона буде завжди в цьому регіоні. Викладачі політехніки, вони сформували такий набір необхідних матеріалів для проведення дослідів.
Ми закупили ці матеріали.
Аж до травня заняття проходитимуть щосуботи в облаштованому укритті. Дізнатись про теми, наявність вільних місць та зареєструватись можна на сторінках проєкту у соцмережах.
Я дуже чекаю вже наступне заняття.
Прийдеш ще раз на такі заняття?
Так, цілковито це дуже круто.
Продовжуватиму ходити, тому що е, очікування були перевершені.
Владислав Авдієнко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.